Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Доброго ранку, малята! Я пані Юлія. Я вихователь онлайн-садочка дошколярик. А ще я дуже люблю своє рідне місто, наш Нікополь. І сьогодні пропоную невелику прогулянку нашим чудовим містом. До речі, у нашого міста скоро день народження. Тож не барімося, а вирушаємо на нашу прогулянку, адже нам дійсно є на що подивитись і що пригадати у нашому чудовому, гарному, мальовничому місті. А чи знаєте ви, малята, що наше місто має свій герб, а ще має прапор? Над Дніпровими хвилями, над Микитиним перевозом, над небесною переправою по чумацькому шляху, над козацькими володіннями вольності і слави злетів скакун золотавий, свідок і охоронець нашого минулого і нашого майбутнього. Жило, живе і житиме наше місто, місто перемог. У нашому місті є школи, новобудови, коледжі, музеї, історичні пам'ятки, храми, заводи, магазинчики, невеличкі крамнички і величезні супермаркети, майдан, мости і ще наші каштанові алеї. Отож, любе наше місто, наше серденько з тобою. Вітаємо тебе з днем народження, з днем міста, любий Нікополь.
Пропоную і нам з вами зробити місту гарний подарунок, а це наші знання. На минулому занятті ми вже дізналися, що таке речення і що воно складається зі слів, але слова мають бути розташовані у правильному порядку. Отож, приступаємо. Наше перше речення. Киця гладить дівчинку. Чи правильно це? Звичайно, ні. А як буде правильно? Дівчинка гладить кицю. Ось тепер вірно. Наступне речення. Курка приготувала кухаря. Нісенітниця. А правильно буде сказати: кухар приготував курку. Наступне речення. Мед приніс бджолу. Чи це правильно? Звичайно, ні. Розставимо слова у правильному порядку. Бджола принесла мед. У воді стакан. Скажемо правильно. У стакані вода. Ось це речення правильне. Банан несе мавпу. Правильно? Звичайно, ні. А правильно буде як? Правильно, мавпа несе банан. Будинок намалював хлопчика. Ні, звичайно, ні. Хлопчик намалював будинок. Ось це речення правильне. А зараз, малята, весела розминка. Виконуйте рухи, що підказують нам малюнки. Гойдайся, ніби пінгвін. Ось так. Веселіше. Крокуй важко, ніби слон. Молодці. Дуже добре. Дмухай, ніби вітер. Сильніше і ще сильніше. Постукай пальцями, ніби дощик. Ой, який гарний стукіт. Кружляй, ніби листя від вітру. Молодці. Крокуй, ніби з парасолею. Витягни шию, як жираф. Молодці. Згорнися в клубочок.
Ніби їжачок. Простягнись, ніби морська зірка. Молодці! Розминку закінчено. А зараз, малята, пропоную вам дещо прочитати. Впевнена, що ви впораєтесь, адже читати ми будемо з засобом звуконаслідування. Будьте уважні, повторюємо всі разом. Б, Бі, Б, Бі, Б, Бі, Б, Б, Бі, Б, Бі, Бі. А зараз великий текст. Б, Бі, Б, Бі, Б, Бі, Б, Б, Бі, Б, Бі, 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 Б, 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 Бі, Бі. Молодці! Дуже добре впорались із цим завданням. Малята, на минулому занятті ми з вами познайомились із схемою речень. Вона виглядає ось так. Кожна лінія – це слово. Скільки ліній, стільки слів. Перше слово позначається ось так, тому що воно починається із великої літери. Наприкінці речення завжди ставимо крапку. А зараз будемо складати речення за картинками. Подивимось, скільки слів має бути у цьому реченні. Правильно, три слова. Три лінії, три слова. Мама варить борщ. Три слова. Перше слово – це мама. Друге слово – варить. Третє слово – борщ. Наступне речення. Скільки слів буде у цьому реченні? Правильно, три слова. Дівчинка вдягає вишиванку. Три слова. Перше слово – це слово дівчинка.
Друге слово. Яке друге слово? Правильно, вдягає. Останнє слово, третє, вишиванку. Наступне, скільки слів буде у цьому реченні? Правильно, три слова. Складаємо речення. Хлопчик п'є сік. Три слова у цьому реченні. Перше слово. Яке перше слово? Правильно, перше слово хлопчик. Друге слово п'є. І останнє слово сік. Три слова. Хлопчик спить. Малята, скільки слів у цьому реченні? Так, у цьому реченні два слова. Перше слово яке? Хлопчик, правильно. Останнє слово спить. Молодці, із цим завданням ми теж впорались. Ну що ж, ось таке у нас вийшло заняття. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо мені дуже. Тож зараз прощаємось, але ненадовго. Чекаємо вас наступного разу. А зараз до побачення, малята!